Богом забуте село, що у закладках в чорта. Мила, ти можеш тут бути впевнена лише вчора. Кожен просякнутий снігом шлях з тих, які йтимуть звідси, буде дорогою до життя, сумками в бік столиці. Дім твій ще не засипав град, не змила фосфорна злива. Мила, ти вичерпала ліміт на власне різдвяне диво. Сядь без вагань хоч у який вагон. Якщо це направду доля, нас ще зведуть і сплетуть удвох вузли залізничних колій. Лінія фронту сплощує світ, спрощує кожен вибір. Варто із неї зійти у бік, з'явиться третій вимір. Вулиця тихо додасть об'єм. Сльози не так пектимуть. Погляд, занурений у бульвар, вчитиме перспективі. Виживи хоч би заради нас, визнай це за осердя. Ти ще не бачила, скільки життя, скільки я бачив смерті. Сніг набивається, мов м'ятий листок чорнилом. Більше за все я хотів би, щоб ти таки залишилась. Хочу, аби оминули нас міни та їх уламки, витримав струси мій бліндаж, вкрили тебе серпанки. Хочу, щоб я віднайшов тебе цілу посеред пилу. Хочу, щоб ми поїхали геть, більше не загубились. Сумку чатуй, наче посаг, що ввіреній нареченій. Знайдеш у мирній кав'ярні вірш, кинутий до кишені. Клястимеш мовчки автора слів надто твоєї втечі. Тільки б читали ми це удвох. Кожен різдвяний вечір.
Саня ніколи в житті не бачив моря. Ніколи в житті. Уявіть. В Києві був лише раз, давно, а Сані уж 46. Я бачив в його очах хвилі і чайок, великий сяйливий маяк. А Саня ніколи в житті не бачив моря. Його позивний Моряк. Андрюха постійно важко зітхає. Вдивляється в свій калаш. Він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. Тепер заводу немає. Розбили. В Андрюхи двоє малих. У нього в ухах дзвенить метал. Я чую його. Я звик. У сірого в роті червона прима. Він курить дві пачки в день. Я бачу, як страх білосніжним димом виходить з його легень. Він завжди мовчить, ховає очі за місяць не пари з вуст. Про нього ніхто з нас нічого не знає, лиш те, що він білорус. Івана лиш спробуй назвати Ваня. Погрожує та кляне. Як дам зараз, каже, в дулю скрутитесь. Не зліть, мужики, мене. Іванові віриш. Він хлоп кремезний. Кулак два моїх. Ну-ну. Раніше був охоронцем бази.
Тепер охоронець сну. І я з ними п'ятий. Стою, мовчу, вдихаю повітря, важке, сире. Боюсь їм зізнати, що пишу вірші. Ну кому вони зараз треба? Ще візьмуть, не дай Бог, назвуть поетом. Мені не на руку це. Ну кому зараз ось так візьмеш і плюнеш поезію в лице? У небі літак оперізує сонце сумним візерунком війни. Я мовчки курю і заплющую очі, і бачу, як п'ятеро ми гуляємо мирним морським містечком. І спробуй нам хто завадь. І Саня вперше в житті своєму стрибає в солону гладь.
Знаєте цих жінок, які курять на кухні о четвертій? О третій прийшло повідомлення. Так скучив, що можна вмерти. Лежу після бою, замаханий у якомусь кривому ярку. Ти, головне, не хвилюйся. Кілька днів не буде зв'язку. Знаєте цих жінок? У них телефон біля серця, вони за нього хапаються без приводу, за інерцією. Так, наче там вода, так, наче там повітря, так, наче без цього Сяомі на світі забракне світла. Знаєте цих жінок? Вони ходять на роботу, сміються чи пишуть звіти, п'ють каву, а потім катують себе нещадно, віддавши думкам на поталу. О третій прийшло повідомлення. Чому? Ну чому я спала?
Вона говорить.
Ти створений, аби грати на фортепіано всі ці складні мелодії, від яких у людей перехоплює подих. Тому що коли твої пальці торкаються клавіш, трапляється справжня магія.
Вона говорить.
Крім музики, ти створений для любові і всього, що ця любов наповнює. Ранкової кави з гейзерної кавоварки, шипіння, з яким починає рухатися поїзд Одеса-Ужгород, і вогкого запаху осіннього лісу.
Вона говорить.
Я народжувала тебе для цього.
Вона піднімає руки і знову пускає їх на труну і каже:
Я народжувала тебе для цього. Я народжувала тебе для музики та любові. Музики та любові. Бо ніхто не народжує дітей для війни. Ніхто не народжується для війни.
Ніхто не народжується для війни.
Для зборів на тачку, яка потрібна була ще вчора для пекла під Бахмутом. Для того, щоб одмивати кров з того, з ким вчора ще спали в сусідніх спальниках. Ніхто не народжується для війни.
Вона витирає сльози, знов піднімає руки і знову пускає їх на труну. Вона каже у простір.
Ми купили йому фортепіано, коли йому було 6. Його пальці рухаються по клавішах навіть уві сні. Він може на слух підібрати будь-яку з мелодій. Але він не вступив до консерваторії. Він вступив в ЗСУ.
Вона перебирає якісь випадкові факти.
Яка в нього ямочка на щоці, як він з дитинства не їв апельсини, і як серед ночі ходив по квартирі з ліхтарем після перегляду «Кошмару на вулиці В'язів».
Вона перебирає якісь випадкові факти, наче від того, як довго вона буде говорити, залежить те, як довго він буде жити.
У часу відірвані ноги. Годинник не ходить вже рік. Ненависть в нашій країні давно вже не гріх. Дні пам'ятають за кількість ракетних атак. У часу відірвані руки. Вибух. Тік. Так. Вони вигризають наш простір термітами і кажуть: терпіть. Ніхто не терпітиме. Задимлене небо тримає удар, немов щит. Вони хочуть, щоб ми замовкли, тому не мовчи. Ковдра ховає від попелу мертвих, як плащ. Якщо хочеться плакати, плач. Вони хочуть нас знищити, хочуть крові собі на медалі. Тому, звісно, плач, але живи далі. Колись ми зачинимо скриньку Пандори. В кінці цього фільму усе буде добре. В кінці цього фільму напишеться книга про нас, про країну, про біль її. І стане вона нам усім замість Біблії.